Від 11 класу прийміть привітання. Нехай рік новий принесе процвітання.
Здійсняться хай мрії, все плани, бажання, а серце сповниться теплом і коханням.
У новому році хай щастя витає, а мудрість і досвід лише примножає.
Нехай цей рік, мов казка буде, хай сміх, радість ідуть люди.
Лихо й горе вас оминають, успіх в роботі та щастя завжди чекають.
Ми з Новим роком вас дружно вітаємо та щастя, здоров'я всім бажаємо.
11 клас щиро вас вітає. З Новим роком радості всім бажаю.
Від усіх випускників прийміть побажання, щоб у новому році збулися сподівання.
Хай буде у ньому достаток і мир, а у домі панує любов і простір.
Новий рік – це час для мрій, для теплих слів і світлих надій.
Нехай у році, що прийде, щастить у всьому, завжди і усім. І школа наша процвітає, бо тут початок всіх вершин.
З Новим роком!